Артема, є такі готелі, які ти не рекомендуєш на Новий рік у Шарм-ель-Шейху?
Звичайно, якщо ви не хочете замерзнути, а також не хочете переплачувати, зберігайте дане відео. По-перше, ми не розглядаємо бухту Набк, тому що це зимовий період, там буде вітер. Безвітряна бухта Іві Шарм, Іві Сірен, 1000 євро, але знаходиться максимально близько до бухти Набк, і в цьому місці буде відчуватись прохолодний вітер. Не перша лінія і ще відсутні коралові рифи. Не бачу сенсу розглядати в зимовий період, тим більше на Новий рік. Dreams Beach, Dreams Vacation, 1130 євро. Вони знаходяться в безвітряній бухті Рас Ум Ель Сід, але на мисі, і вітер тут буде відчуватись так само, як і в Рас Насрані, де знаходиться і Вішарм, і Вісірен, або навіть як і у Набк. Єдине, що короткі понтони, але даного готелю скала закриває пляж, і вже в 2-3 години тут буде тінь, буде максимально некомфортно, прийдеться йти на головну територію. Не раджу для купання і для морського відпочинку. Наступний це Пікальбатрос Гольф, минулий Ріксос Гольф. На сьогодні, по-перше, вартість завищена 1550 євро, тому що за 1590 можна взяти вищого рівня парк Редженсі Шарм в більш закритій бухті Gardens Bay, плюс з кораловим рифом і з піщаним заходом. А саме головна нюанс альбатросів – це не ідеальна чистота в номерах, були навіть клопи. Можливо, зараз уже зникли, поділіться, хто відпочивав в даному готелі, і якість харчування в альбатросах також знизилась. Наступні це готелі мережі Experience. Вони всі коштують 1700-1750 євро. Це також дуже дорого, тому що, як ви вже почули, Парк Редженсі можна взяти за 1590, а Стелла Ді Маре набагато вищого рівня коштує 1750, а Султан Гарден 1850 євро. Наступний готель це Джаз Бельведере. По-перше, вартість 1850 євро. По-друге, знову ж таки, бухта Рас Насрані знаходиться біля бухти Набк, буде відчуватись вітер, і в даному готелі також немає коралових рифів. Не бачу сенсу, по-перше, переплачувати, по-друге, їхати, щоб не побачити красу Червоного моря, ще й замерзнути під вітром. І два готелі, які зараз максимально завищені по вартості, це Джаз Фанара за 2900, просто не залишилось уже стандартних номерів, це дуже висока вартість для даного готелю. І Reef Oasis Blue Bay 2500 євро. Тому робіть правильний вибір, зберігайте дане відео, плюс у коментарях, хто був у готелі, і для підбору.